Я думаю, це дійсно цінна думка, тому що, знаєте, ми думаємо про те, щоб приїхати сюди і робити те, що ми робимо. І я розповідаю про це там. Але що ми можемо зробити, так це повернутися додому і розповісти людям, як тут насправді. Отже, вони не просто бачать це у своїх телевізорах, а ще вони говорять з людьми, яких знають і яким довіряють. І ми можемо розповісти їм, які ви, яка ваша сім'я, які хлопці в дитячому будинку у Львові, через що вони проходять. Тож у нас є можливість розповісти їм, як воно є насправді.
Це те, що вас мотивує? Бути одним з тих, хто бачить, як воно є реально, і передає достовірно людям.
Так, і я думаю, що це дійсно потужно, тому що інакше вони отримують новини та інформацію через медіа, на відміну від особистого спілкування. Тож ми можемо вдома людям переказувати думки та історії життя реальних українців. Так воно йде від людини до людини, і я думаю, що це досить цінно. Тож це в деякому сенсі двостороння річ. Просто, знаєте, привезти допомогу сюди, але також розповісти людям вдома, як це там і через що ви проходите.
Це дуже важливо робити, і це дуже цінно. Дякую за це.